Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачні і оригінальні салати до святкового столу з курячим філе. Приємного всім перегляду! Салат, який ми приготуємо з курячим філе, дуже смачний і ніжний на смак. Куряче філе я зварила до готовності у підсоленій воді. І в цій воді я його охолоджувала. Так філе виходить соковите і ніжне. Потім гарно зливаємо воду і нарізаємо його кубиком. Цей салат готується дуже легко і швидко. Тут головне мати відварене філе. 100 грам твердого сиру нарізаємо теж кубиком. 14 штучок маринованих шампіньйонів, ось таких невеликих, розрізаю на 4 частинки. Якщо великі шампіньйони, то, звичайно, розрізаєте, щоб були трошки дрібніші. Можна додати до салату також мариновані пластинки шампіньйонів. Але я люблю більше ось такими більшими кусочками шампіньйонів. 14 штук зелених оливок, а оливки в мене тут мариновані з лимоном. Всередині тут є кусочки лимону. Якщо не любите зелені оливки, додавайте чорні, але смак уже цього салату буде інший. Особливої пікантності надають оливки, які фаршировані лимоном. Також до цього салату додаємо 4 столові ложки маринованого ананасу. Але якщо кусочки попадаються великі, то розрізаємо їх так, щоб виходили менші квадратики. Зливаємо сік, а також після того ще гарно ананас віджимаємо від соку, щоб салат соку багато не попало. І нарізаємо ось такими кубиками.
Всипаю сюди 4 столові ложки консервованої кукурудзи, додаю дрібку перцю, солі до цього салату я не додаю, а ви пробуйте на смак. Можливо, вам потрібна буде сіль. Заправляю 2 столовими ложками майонезу. Перемішуємо, і дуже смачний салат готовий. Прикрашаємо салат зернятками гранату. Для приготування смачного салату з курячим філе, куряче філе відварила до готовності, охолодила в тій воді, в якій воно варилося. Так воно більш соковите і смачне. Нарізаємо кубиком. 100 грам твердого сиру нарізаємо кубиком. 3 варені яйця теж нарізаємо кубиком. Пучок зеленої цибулі нарізаємо дрібно. Якщо нема зеленої цибулі, можете дати звичайну, але її потрібно замаринувати. Маринуємо, даємо чайну ложку солі, столову ложку цукру, столову ложку оцту і заливаємо кип'ятком, а потім зціджуємо. Додаємо 200 грам тушених печериць, 100 грам моркви по-корейськи, сіль, перець за смаком, багато солі не давайте.
І 3 столові ложки майонезу. Все гарно перемішуємо і салат готовий. Прикрашаємо цей салат зеленню цибулі. Два дуже смачні і оригінальні салати з курячим філе до столу готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!